З нами на прямому зв'язку Євген Нищук, актор, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр культури України і також голос Майдану. Пане Євгене, вітання наші вам.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я і вам. Скажіть, будь ласка, от ми намагаємося зараз зробити таку собі реконструкцію подій, тому що на цьому тижні роковини так би мовити, найтрагічніших подій сучасної історії України. І одна з таких подій – це саме те, що сталося 10 років тому на Майдані, розстріл Небесної Сотні і 20 лютого з 2014 року, з якого почалася російсько-українська війна. Я хочу, щоб, якщо це можна, щоб ви повернулися в ті дні і згадали, тому що я ваш голос пам'ятаю тоді на Майдані. Ви керували людьми, які піднімалися по Інститутській, і вже були перші постріли, вже були багато свідчень, що стріляють, і, можливо, навіть стріляють росіяни. Пам'ятаєте про це?
Так, дякую. Звичайно, що ті дні і ночі забути неможливо. Не через 10, не скільки б років не пройшло. Вони приходять до мене в снах, вони, як кажуть, на підшкірному рівні врослися в мене. Я би ще згадав, власне, ніч з 18 на 19, бо це, по-перше, 18 числа також чимало героїв Небесної Сотні.
Угу.
І, власне, ніч, яка була дана команда, от, власне, пан Олексій згадував, що були чіткі вказівки впродовж всіх подій Майдану. Ця спроба розгону була ще в грудні, з 10 на 11 грудня. От, а були перші втрати під час вогняного водограща, як ми його називали. Ну і, звичайно, такі ключові пікові дні 18, 19, 20 лютого 2014 року. І ось ця ніч, пекельна ніч, коли була дана, ми точно знаємо, команда розгону Майдану, я вже потім скористався рацією, яку ми відібрали в одного з беркутівців. Я дуже чітко чув це по командам, які здійснювалися. Через хвилин 40 вони вже зрозуміли, тому що я наввипередки робив якісь команди, слухаючи їхні команди. Ну і десь вони хвилин через 40 зрозуміли, що і перейшли на іншу лінію. Було і таке. Себто ці бойові дії почалися ще з тої ночі. І я би хотів зазначити, що Путін практично програв другий раз Майдан. Він не міг цього пережити. Він дійсно з втечею повзгодженою Януковича, а він прийняв рішення після того, як Майдан вистояв, власне, після цієї ночі. Вже просочилась інформація про те, що з Межигір'я почали вивозити речі, і що в 19-го ввечері і на 20 ранок якраз дізналися, що влада покидає країну.
Угу.
Вона лишала ще якійсь частині оцього Беркуту, але він потихеньку відходив. І хлопці, які були по периметру барикад, от, вони просто понеслися немислимо, вони відчули цю вже слабкість Беркуту, слабкість влади, вже доносилося, що Янукович тікає, і вони просто неслися, ковтнувши оцей вже подих свободи. І в цей самий момент так цинічно розстрілювали, власне, наших героїв. Ми пригадуємо цю блакитну каску Устима Голоднюка, ми пам'ятаємо всіх, Романа Гурика, Назара Войтовича.
Так.
Я зараз всю сотню не перелічу, але, власне, коли ми почали лічити, то на вечір я сказав: дорогі наші побратими і посестри, ми тут мали дуже багато різних сотень. Так виходить зараз по підрахункам, що в нас з'явилась Небесна Сотня. Сотня ангелів, які ціною свого життя дали перший бій. На Майдані відбувся перший бій. Тому що насправді, якщо би цього бою не було, то це би була просто тиха здача. Все те саме було. Я знаю по документах і знаю по тому, що планувалося на Канівській святій Шевченковій горі зібрання на 9 березня на 200 років Тарасу Шевченку. Зараз 10 років проходить і 210-та буде річниця 9 березня. Дивіться, скільки збігів. І там планувалася зустріч, підписання багатьох різних угод Назарбаєва, Путіна, Януковича, Лукашенка.
Угу.
Ключових, скажімо так, може там іще хтось був, але такі ключові фігури. Тому Майдан практично зупинив оцю тиху здачу. Він дав бій. Так, ми не могли тоді стримати ситуацію з анексією Криму, розпочалася війна на українському сході, але дійсно це почалася довготривала війна, яка зараз набрала з 2022 року широкомасштабного масштабу.
Угу.
І, звичайно, що в пам'яті ці перші герої.
Ви знаєте, Я от хочу вас запитати, для мене, як для журналіста, багато моїх колег постраждали під час Майдану, дехто загинув.
Це герої.
І справа в тому, що, пам'ятаєте, той 14-й рік, ми точно знали, що оця наліпка преса, вона не захищає, а навпаки. Вона навпаки до себе прикує увагу саме цих беркутів і інших, хто розстрілював людей.
Як попало, вони спеціально стріляли, вона була з червоним хрестом і в білій накидці, так.
Так. Так. І от тут я от хочу вас запитати, згадайте оцей день, 20 число, коли люди почали підніматися по Інститутській і почали розстрілювати, і це знімалося знімальною групою з Москви, яка не просто не постраждала, а вона вільно ходила серед трупів, серед майданівців, яких прямо тут біля них вбивають, а вони просто це знімають. Я досі не можу зрозуміти, як таке взагалі могло було можливим, якщо це не була команда, от цих не чіпати, а вони мали це знімати. Картинку, гарну картинку для Путіна. Це фактично як йому подарували, як потім подарували вбивство Нємцова, як йому зараз навіть подарували вбивство Навального. От тоді йому подарували, ти не зміг Майдан приборкати, ось на тобі отакий подарунок. Так, на відчуття, здається.
Ну, як впродовж цієї думки, ну дивіться, як робили показові вже нещодавно зйомки в Маріуполі всіх цих посіпак, Соловйових і так далі.
Так.
Ну, така сама ситуація практично. Вони під'їжджали, швиденько щось знімали, додавали різних нарізок кадрів, які були не впопад.
Угу.
Ну, така сама ситуація. Натомість, в той час, коли от я згадував ту ніч з 18 на 19, коли палали проспілки, і ваші, наші колеги, справжні українські журналісти, були на 9-му поверсі проспілок, не могли вже спуститися вниз, тому що 6-й, 7-й поверх повністю палав, так.
Так, палали вже.
І я просив викликати пожежку, вона зумисне не їхала, бо їм забороняли. Ми туди послали людей, які з силоміць 40 хвилин з Володимирської, там їхати 5 хвилин, 40 хвилин спускали пожежну з люлькою для того, щоб підняти і врятувати журналістів, які робили постійний стрім, які опинилися в пастці там в проспілках, розбили вікна і звідти їх витягнули люлькою.
Так.
От такі речі, хто на боці світла, а хто виконує просто і виконував, і виконує
Це точно.
завдання московської пропагандистської машини.
Ви сказали, що тоді Путін вдруге програв Майдан, і його наступні всі рішення, вони були продиктовані саме цим програшем. Тобто він хотів взяти реванш, він хотів навіть Крим, він хотів... Це фактично був реванш за те, що він не зміг втримати ситуацію в Києві.
Так, це правда, це правда.
І ми кажемо, що саме 20 лютого 2014 року це є дата початку російсько-української війни. Ви ж бачили ці медалі. Це ж якою треба мати зухвалість, щоб спочатку всім розповідати, що там немає російських військ, що там якісь там вежливі люди, зелені чоловічки і тому подібне, і тим часом карбувати медалі, на яких чітко вказано дату 20 лютого.
Цинізм. Так, вони, даруйте, тут дивіться, які повтори. В них одна й та сама система. Вони підготували там медальки, так? Ми знайшли у Бучі, в Ірпінь, ну, під Києвом, вже ті сховища, де вони готували парадну форму, медалі за взяття столиці.
Так.
Їм це не вдалося.
Слухайте, а вам не здається, що навіть початок повномасштабного вторгнення – це теж помста Путіна за програш на Майдані 10 років тому?
І не вдасться. Так, він дуже мстивий, він дуже в цьому плані ниций, мілкий, злопам'ятний. І так, все там, де він хоч трохи відчув програш, він хоче це, як то кажуть, чимось замістити. Це його такий схиблений, маніакальний імперський характер.
А тепер давайте поговоримо, от тема нашої розмови, як Україна зруйнує останню імперію. Бо Росія – це залишки от тої імперії, Російської імперії, потім Радянський Союз, це теж по факту була імперія. І отак от сталося, що, напевно, Україні треба закінчити оцю останню імперію і врешті-решт закінчити цю колоніальну війну, яку розпочала Росія. Ми всі різні. Є така думка, мені просто цікаво, що ви з цього приводу скажете, що українці, вони за життя, вони вітають життя, а росіяни навпаки вітають смерть.
Так, вони живуть цим. Вони всіх, пам'ятаєте, вождів, вони зазвичай тільки вшановували, коли дати смерті, а не народження. Це дуже влучно підмічено. А ви розумієте, що чому вони так сильно вхопилися за Україну? Бо це, по-перше, і по масштабам, і по тому, що це був такий кістяк оцього так званого їхнього моноліту імперського, радянського і так далі, і так далі. Вони усвідомлюють, що без України практично все валиться. Валиться їхня перевернута, брехлива історія, коли вони собі приписували наших героїв, вони приписували собі добу Київської Русі, вони наших Наших поетів, наших художників крали і перекручували все. Це їхня багатовікова оця історія того, що вони є колонізаторами.
Угу.
І ми справді маємо чи не останній шанс вийти з цього. Подивитися зовсім інший бік.
Так.
Ніколи не порівнювати себе з Росією. Ніколи не порівнювати, знаєте, в нас ще ж така була ситуація, коли завжди там музичний світ, чи акторський світ, чи кіносвіт, він завжди якось так тримав собі орієнтир в порівнянні з Москвою. І от коли я вперше започаткував ну, якби інвестицію в кіноіндустрію і саме наголосив, що ми починаємо працювати у співпраці, і на це тільки можуть бути кошти часткові від держави, коли якщо ми працюємо або ж самостійні картини, або ж картини з нашими партнерами з Європи, коли ми виключно будемо брати своїх акторів, тоді держава буде, тоді це можна отримати якісь гроші від держави. В іншому випадку ні. Тому що до 2014 року була негласна заборона на українських акторів в головних ролях.
Так.
Тільки в другорядних. І так у всьому відбувалося. Розумієте, це невеличкий приклад. Але це принципові речі, які постійно наводилися.
Угу. Пане Євгене, і зовсім наостанок, я хочу до ваших відчуттів звернутися, до творчої людини. Як ви вважаєте, ми у фіналі цієї трагедії чи у фіналі Російської імперії і на початку нового життя? Це кульмінація?
Дивіться, є таке поняття, чи філософське, чи історичне. В історичному вимірі 3, 4, 5 років будуть не такими великими. Для нас зараз кожен день це велике виснаження, це великі втрати. І, знаєте, я не можу оцими категоріями цього фіналу. Фінал, на жаль, не такий швидкий, як би нам хотілося. Більше того, після того, як ми вийдемо на кордони 91-го року, і це буде, ну, практично вважатися перемогою, це все одно не кінець. Ми повинні усвідомлювати, що нам треба будувати велику колективну безпеку проти країни, яка завжди буде зазіхати на наші території, на нашу свободу і, власне, на наш світ, світ сповненого прагнень демократії, відкритості, толерантності, світ, країна, яка відкрита до всього світу. І ми повинні завжди усвідомлювати, що вони ніколи не заспокояться.
Так.
Це правда, тому маємо бути завжди готовими. Євген Нищук, актор, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр культури та голос Майдану. Зараз був з нами на прямому зв'язку. Ми йому дуже дякуємо.